Чемпіонат світу з біатлону завершився. Атлети трішки відпочили та розпочався останній триместр Кубку світу. Нове-Мєсто приймає сьомий етап. Результати чоловічого спринту. Впевнену перемогу здобуває французький атлет Емільєн Жаклен, маючи у своєму активі десять точних пострілів. Друге місце та срібну нагороду здобуває Томмазо Джакомель, який допустився одного промаху на першій стрільбі. Та третім стає Йоханнес-Тінґнес Бьо. На лежці мав два промахи та дев'ять сотих програшу Томазу, який фінішував пізніше, ніж Йоханнес. Найкращим українцем став Дмитро Підручний, два промахи, тридцять п'ята позиція. Віталій Мандзин, тридцять восьмий, один промах. Антон Дудченко, п'ятдесят сьомий, один неточний постріл. Та Артем Тищенко, сімдесят сьомий, також один промах. У загальному рейтингу Стурла Лейгрет продовжує лідирувати, маючи вісімсот вісімдесят один очків. Йоханнес підібрався вже ближче – вісімсот сімдесят один, Жаклен – шістсот п'ятдесят сім, Перо – шістсот сорок, Самуельсон – п'ятсот сімдесят дев'ять, Дмитро Підручний – п'ятнадцятий – триста тридцять, Віталій Мандзин – двадцять сьомий, двісті двадцять один.